Це робота того ж часу, що й монтажі. Десь, можливо, 75-й рік.
Та я бачу по одягу. Ну, такі, що да, десь до 80-х.
Ну, да.
Яка гарна штука.
Переверніть. Переверніть. Отак.
Так, да, 72-й.
Ось, бачите? А оце, що в книжці, це вже вважається 75-го.
Угу.
Тому я хочу одібрати, тому що це до того. Коли вже комп'ютер з'явився, я хотів причесати, от бачите,
Угу. Угу, угу, угу.
анотацію чіпляв.
Ох-ох-ох. Ох-ох-ох, де це?
У Львові кіно знімали.
Стіляжні такі всі, бач?
Це ж вони по довоєнному, напевно, я знаю, під старовину. А це здогадайтесь, де. Ану,
Де такий знайомий.
усім покажіть, хай всі.
Та де це? Скажіть мені, де це? Такі знайомі вікна з оцими.
Ага, ага. Де?
Боже, Боже, де це?
Де у нас інститут Коксохім? Де?
Ага.
Де? Де всі чекали на демонстрацію?
На демонстрацію. Біля обласної адміністрації.
Де? Де збирались? Ага.
Зараз там вибиті вікна.
А, то ви не впізнали.
Та ні, не тому. Ох.
Так, а це де? От.
Ну це ж Сумська.
Ні. Ні, ну.
Ну, як ні? Сумська.
Так, да, так.
Ну, це школярі.
Ні, це вже українські мавшувають.
Ну, ти знаєш, це не піонери, бо просто шкільна форма і не крават, не галстук піонерський.
Ага, і без нічого. О, ось школярі. От школярі. От.
Це ми гортаємо 72-й, да?
Ні, це пізніше.
Десь.
Значить, це моя донька пішла в перший клас.
Ага.
От, значить, це, якщо вона 77-го, це 84-й рік.
А, 84.
Дивіться, тут ціла колекція буде, бачите, ще б штуку яку.
З ринку.
А це центральний ринок наш?
Да, до реконструкції.
Ага.
Це 90-ті вже.
Яка класна фотка.
Та тут їх таке.
Я кажу, що я кажу, класна, ви геній, ви геній же. А я там класна фотка.
Класно, класно.
Це коли дівчинка там селфі зробила, можна сказати, класна фотка. А це ж вже не зовсім інша штука.
Класно. Так, щось я не знаходжу, ну, добре, ладно.
Ой, як.